मास इन कॅन डू

і щасливих дітей. Нова літа вам бажаємо, Нова літа від душі, Хай вам завжди усміхається поле баної душі. Нова літа вам бажаємо, Нова літа від душі,

Але сьогодні новий рік, коли ми не змерзаємо. Тільки завдяки цій доброті, любові вашого серця, можемо Богу і подякувати за ваш рік, прийняти в цьому участь і з цим новим роком вашого життя, з Божим народженням, вітаємо сердечно і всього, всього самого найкращого. Запрошаємо до Так, <пілляємо> <Да>, прошу, скороти. Ми, так, Господь, щоб наша зустріч. Саме в цей день, коли нашого брата дикавича, то ми хочемо таким скромним подарунком приєднатися. Думала, знаю, що в Анатолія є дві доньки, то я е, не сашую. Думаємо, що святі Ким та на якій ходитися тоді у Марію будуть гарним сірцем для наслідування. Бо тут не тільки на біографія є молитви, чи можна як дуже молитву ну, і що і тут.